Вітаю всіх на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я підіб'ю невеликий підсумок. Підсумок буде стосуватись каналу HODL. Цей канал створений спеціально для того, щоб продемонструвати, як можна заробляти на блогерстві, скільки можна заробляти. І в цій рубриці я розповідаю, як я записую відео, які відео саме я пишу, як на них реагують підписники. Ну, давайте, давайте перейдемо до самих цифр. Насправді кажучи, я цей канал веду неактивно. Спочатку, як був ентузіазм, була, якби, придумав цю ідею, там перші два місяці записував дуже багато відео, ну, може, через день писав точно. Зараз, як бачите, от вчора відео виклав, і то це не моє відео, мені знайомий скинув. А місяць назад було відео, потім, от бачите, два місяці назад було відео. Ну, тому, тому результати не такі, як могли б бути, якщо б я а, ну, більше часу приділяв цьому каналу. Чому я йому приділяю мало часу? Я, в принципі, і основному каналу зараз мало часу приділяю, тому що воно, якби, знаєте, з часом ну, набридає одне і те ж саме робити. Е, тому, тому так. Ну, що є, то є. Е, тому давайте будемо дивитися, що в нас, що в нас вийшло. Е, що стосовно біржі Bybit. Е, на цю біржу я робив акцент, е, тому що ну, сюди якось простіше затягти рефералів, як мені здається, і більшість з них тут торгують. Хоча це сугубо моя статистика, я думаю, у кожного статистика буде своя. Так, що в нас тут є? За весь час мені прийшло сімдесят один реферал. Це на, на посилання саме на, ну, на цей тестовий аккаунт, так скажемо. А згодом я поміняв посилання, десь два місяці назад я поміняв, і люди почали переходити з цього каналу, з цих відео, вони почали переходити в мій основний аккаунт. Чому я так зробив? Бо в тестовому у мене тридцять п'ять відсотків комісії з рефералів, а в основному у мене сорок п'ять відсотків. Тому давайте я зараз з основного каналу ще добавлю, скільки в мене тут прийшло. одинадцять і двадцять один, тридцять три, тридцять дві людини. Ми додаємо сімдесят один і виходить на сто чотири людини взагалі я привів на біржу Bybit. Що за цей час я зміг заробити? Давайте глянемо історію. Так, це історія по ю ес ді ті. Це та історія, яку я, якби ті гроші, які я вже вивів. А, так, ну давайте рахувати. сто десять, сто п'ятдесят, сто, сто дев'яносто доларів десь. Правильно ж? Так, сто десять, сто шістдесят, ну майже, майже двісті доларів ю ес ді ті. Плюс на балансі ще висить сто п'ятдесят два долари і виходить триста п'ятдесят. Ну, так, в середньому. А також я ще виводив тут різні альткоїни, тобто біткоін, там, ефір. Це зараз можна вивести, і в історії воно теж є. Тут он біткоїна трошки виводив, там ще щось було. Ну, тому давайте, давайте округлимо до, до триста сімдесят. Ну, я думаю, двадцять доларів я назберу там всяких цих монеток. Тобто, що у нас виходить? триста сімдесят доларів з цієї біржі я заробив за півроку. Я веду тільки YouTube канал тут, тут нема в мене телеграму, ще чогось. Тому реферали приходили сто відсотків чисто з YouTube. Якщо б я ще займався якимось там просуванням Telegram, Instagram, там ще чогось, я думаю, людей було б набагато більше. Да і, в принципі, якщо б я часто писав відео, людей б було б більше, давав би сигнали в канал, то люди б теж реєструвалися, я думаю. А, так, давайте тепер глянемо, що у нас по Binance, бо я в цих відео рекламую не тільки біржу Bybit, а ще й біржу Binance. Так, що у нас вийшло по Binance? Ось у нас є п'ятнадцять людей, які прийшли з відео про реєстрацію, яке на цьому каналі розміщене, і п'ятдесят одна людина, які прийшли з усіх інших відео. А загалом виходить шістдесят шість людей зареєструвалось на Binance з цього каналу. Я не можу тут відслідкувати точну статистику по ним, тому що за них я отримую там ще й додаткові бонуси, але в середньому в мене така статистика, що половина людей торгує, ну майже половина. І якщо поділити кількість людей на час, скільки я блогер, то в мене є своя особиста статистика, що якщо у вас є тисяча рефералів, то оця от тисяча рефералів, вона приносить вам прибутку тисячу доларів на місяць. Це, ще раз повторюю, моя особиста статистика. Якщо у вас канал буде не про трейдинг, як у мене, бо в мене часто реферали, вони торгують, таким чином приносять мені прибуток. Якщо у вас канал буде про якісь там airdропи, про стейкінг там, чи ще про щось, і люди, ваші підписники, вони якби будуть не трейдери, а там, ну, просто холдери якісь, то ви ж розумієте, що заробляти від цього ви не будете, бо вони не будуть витрачати на комісію. Блогер заробляє від чого? Від комісії. Тобто людина реферал торгує, і ви отримуєте якусь долю комісії. Якщо ваш реферал не торгує, то якби ви нічого не отримуєте взагалі. Так от. А, так, давайте рахувати. шістдесят шість. І тут у нас скільки було, я вже і забув, скільки у нас тут було. шістдесят шість, ну давай наново перерахуємо. шістдесят шість, сімдесят сім, дев'яносто вісім і сімдесят один. Виходить сто шістдесят дев'ять людей. Ну, сто сімдесят, давайте округлимо, сто сімдесят людей. Таким чином, в середньому, якщо брати мою середню статистику, по, ну, якби загальну статистику, да, то виходить, що я можу заробляти десь сто сімдесят доларів з цих рефералів на місяць. В принципі, воно так і є. Плюс-мінус. Ну, якщо ви порахуєте ті гроші, які я вам продемонстрував на Bybit, і ті гроші, які я вже, в принципі, заробив на, на Binance, я їх не можу показати, тому що там вони якби не відображаються конкретно по тим рефералам.
То і вийде така приблизна сума. Тобто сума ця вона ж наростала, як канал не розвивався, тобто я записав там перше відео, і ви ж розумієте, що за перший місяць мені було, не було у мене сто сімдесят доларів, там було десь, ну, може, десять доларів, двадцять доларів, і воно йшло по наростаючій. Тобто сто сімдесят доларів це буде за цей місяць. Наступного місяця рефералів може стати ще більше, ну їх більше і стане, бо вони постійно реєструються, відео дивляться, реєструються. Хоча у мене YouTube тут зовсім маленький, дивіться, в мене взагалі підписалось тільки тисяча людей, я ще навіть не монетизував його. А вже він мені приносить сто сімдесят доларів на місяць. Якщо б я ввів оце от Telegram, всякі там ще там Інстаграми, я впевнений, що сума була б вже десь триста доларів. Тобто це вже такий пасивний заробіток, бо бач, як, як бачите, я канал не веду, відео не записую, а рефералів все більше, більше, більше стає. Якщо писати хоча б одне-два відео в тиждень, то я думаю, що до, до кінця року можна вийти на рівень тисяча доларів. А як я і казав, що я буду старатись довести цей канал до того, що він буде приносити мені тисячу доларів. Ну, тисяча доларів це треба, щоб в мене було тисяча підписників. Ну, не підписників, а рефералів. Тому, тому будемо працювати далі. Я сподіваюся, що бажання записувати такі відео в мене ще будуть. Чому я їх не записую? Бо вони тут російською. Канал я зробив російськомовний, щоб продемонструвати вам, що набирати російськомовну аудиторію набагато більше, бо її в десять разів більше на планеті взагалі. Тому якби вибірка російськомовних набагато більше і простіше розвиватись. Записувати російською якось не хочеться, тому, тому так от, ну, будемо дивитись далі, але треба ж, треба ж добити, до, довиконати обіцянку, так скажемо. А у мене взагалі п'ятдесят три відео. Відео я тут писав різні, і про майнінг, і про трейдинг, і такі, ну, в основному вони, знаєте, такі загальні, короткі відео, як там почати торгувати, як запустити криптобота, там огляд якоїсь криптовалюти, там що таке стейкінг, бачите, ну, такі відео, які може записувати кожна людина, в принципі. Кожен з вас може записувати такі відео. Просто треба перебороти в себе цю от сором'язливість. Більшість людей не любить свій голос, ну, після запису. В принципі, мені теж він спочатку не подобався, а потім якось звик. Голос як голос. Тому, тому так от. А останнім часом я ще почав співпрацювати з біржею BingX, і теж є якісь вже певні результати. Бачите, чотири з половиною долара. Але співпрацюю я з ними, ну, майже тиждень, ну, може трошки більше, днів десять. Тобто люди тільки, тільки заходять сюди.
Е, тому, кому цікаво, я можу допомогти вам з оформленням е, партнерки тут. Я можу зробити вам партнерку, якщо у вас є якийсь канал, навіть невеличкий, можу зробити п'ятдесят відсотків. Е, це дуже круто, бо навіть на біржі Bybit в мене сорок п'ять відсотків. На біржі Binance в мене п'ятдесят, але це тільки на споті, і це не враховуючи ті знижки, які там є. І по факту там виходить, на Binance виходить тільки тридцять відсотків. І з часом, якщо у вас канал невеликий, то реферали, які приходять на Binance, вони рік торгують, і через рік ви з них, з ф'ючерсів нічого вже не отримуєте. А так як дев'яносто відсотків, ну там вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків прибутку я отримую саме з ф'ючерсів, тобто коли реферали торгують ф'ючерсами, то це дуже важливо. І якщо ви не виконуєте там умови, не приводите там, ну, грубо кажучи, там тисячу рефералів за рік, чи дві тисячі, я не пам'ятаю, які там умови, то ви не будете отримувати. Якщо ви виконуєте ці умови, то ви їх отримуєте. Ну, в принципі, я їх виконую, навіть перевиконую там декілька разів, тому боятись мені нема за що. А от для дрібних блогерів це дуже, ну, якби неприємна ситуація. Ви працюєте, працюєте, люди приходять, приходять, і потім все. Так от. Е, тут такого нема, тобто ця програма, вона не має терміну ніякого, немає ніяких лімітів. На біржі Bybit теж немає ніяких лімітів. Тобто вона, ну, вічна, чи як сказати, довічна. Така от. Така от ситуація. Чому взагалі я записую ці відео? Це мотиваційне відео. Я сподіваюся, що вони принесуть для вас користь. І я бачу, що вони приносять багато кому користь. Тобто дуже багато людей вже стали блогерами, вже заробляють свої, свою якусь копійку, хтось копійку, хтось сотню, хтось тисячу, хтось там може вже і десятки тисяч заробляє. І це дуже приємно, що люди, наші люди починають е, заробляти гроші, можна сказати, з повітря. Ну, тобто така, така робота, вона не складна. Як бачите, я не багато приділяю часу своєму каналу. За останній місяць я не приділив, не приділив йому зовсім нічого. Бачите, от місяць назад і потім мені відео скинули. Ну, тобто за місяць я заробив сто сімдесят доларів, а нічого не робив. Ну, чи це непогано? Сподіваюсь, відео вам було корисне, і ви щось для себе в ньому корисне знайдете, і може воно вас замотивує на розвиток свого каналу, чи блогу, чи ще чогось. Дякую всім за увагу, всім пока.